Священник попросив гроші на нову церкву, а потім став від цього відхрещуватися. Новий церковний скандал під Луцьком. Українці підготували відповідь полякам, які заважають нормально їздити за кордон. У Ягодині їх чекає сюрприз. Як у Луцьку рятують воїнів? Репортаж з Волинської обласної клінічної лікарні. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а розпочну з напруги на кордоні. Ситуація на польсько-українському кордоні лишається справді напруженою. Через акцію протесту польських фермерів з боку Польщі збирається все більше вантажівок. Наша колега з Польщі, яка готує для 12-го каналу репортаж про ситуацію в Дорогуську, розповідає.
Більше 18 годин без жодного руху. Саме стільки українські перевізники стояли у Польщі у черзі до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин 14 лютого. За 6 днів протесту, які розпочалися 9 лютого, це найдовше, коли польські блокадники не пропускали українських водіїв.
Мало того, що фермери знищили тонни українського зерна, висипавши його на асфальт, мало того, що заблокували 5 пунктів пропуску, то ще й погрожують 20 лютого заблокувати решту переходів на кордоні з Україною. У профспілці польських фермерів «Солідарність» додають, що перекриють не тільки пункти пропуску, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Сподіваємося, польська влада, яка декларує готовність допомагати Україні у війні з Росією, таки вплине якимось чином на своїх громадян. Ми ж уже завтра розповімо вам детальніше про те, якою є ситуація у найгарячішому місці польського протесту – пункті пропуску Дорогуськ у Польщі. Втім, усьому є межа, і поляки можуть отримати серйозну відповідь за свої страйки. Українські перевізники анонсували власну акцію протесту, і розпочнеться вона вже завтра о 9 годині біля кордону з Польщею в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Мирний протест організовують представники громадської організації «Перевізники Західного регіону». Своєю акцією вони хочуть звернути увагу всієї європейської бізнес-спільноти на те, що перекриття пунктів пропуску буквально знищує українську економіку. Як пояснив керівник організації, від завтра українські перевізники не пускатимуть через пункт Ягодин польських перевізників, поки учасники протесту з їхньої сторони не відновлять рух. А тим часом все нові сумні звістки надходять з фронту. На війні не стало 23-річного прикордонника Станіслава Гуленкова з Луцька. Чоловік з 5 років займався дзюдо та був майстром спорту України. Крім того, займався самбо, був призером чемпіонатів Європи та України. З квітня 2023 року хлопець вважався зниклим безвісти на Авдіївському напрямку. Лучанина не стало 20 квітня минулого року у бою біля села Новокалинове Донецької області. Станіслав Гуленков служив інспектором у частині Державної прикордонної служби України. Коли цей випуск готувався до ефіру, з фронту прийшла звістка про ще одну смерть лучанина Михайла Коляди. Він загинув 13 лютого у бою біля села Діброва на Луганщині.
12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. У Луцьку нетверезий водій Рено врізався в машину і втік. Втім, жінка, яка була за кермом цього автомобіля, не розгубилася, а кинулася наздоганяти порушника. Зробити це їй вдалося на вулиці Володимирській, де вона й заблокувала своїм «Мерседесом» авто, за кермом якого був нетверезий втікач. Коли на місце прибули патрульні, факт алкогольного сп'яніння підтвердився. Чоловік пройшов тест на драгері, результат показав 1,71 проміле. На порушника інспектори склали 3 адмінматеріали. У луцькій школі вчителька сказала дітям, що їх знищать росіяни. Саме так, ось такими словами. Аудіозапис зробили, ймовірно, учні на одному з уроків і його поширили у соцмережах. Ось так це звучало.
Мало того, що ви українці, нас знищожать так і так. Ладно, я ще росіянка, мене може хтось врятує. А ви куди дінетесь? То думайте вже про це, про своє майбутнє.
Як стало відомо, голос належить вчительці математики Ірині Малихіні з 5-ї школи Луцька. До слова, цей навчальний заклад свого часу мав виключно російську мову навчання. Про інцидент директор 5-ї школи повідомив у департамент освіти Луцькради, запевнив, що провів службове розслідування і призначив дисциплінарне покарання. Це, каже чиновник, або звільнення, або догана.
Є пояснення, є якісь докази і так далі. Було прийнято відповідне рішення. Яке саме дисциплінарна відповідальність, чи догана, чи звільнення, це вже знову ж таки нас особливо, як кажуть, розумієте, наскільки цікавить, суть в тому, що дійсно робота була проведена. Ось наскільки знаю, що педагог вибачався за свої діяння.
Згодом люди, дотичні до цього інциденту, повідомили, що вчительку, яка погрожувала дітям росіянами, покарали доганою. Луцька міськрада проситиме у громад сусідок платити за своїх дошкільнят. Йдеться про дітей із Підгайцівської та Боратинської громад, які ходять у дитсадки Луцької громади. Таких, за інформацією міського департаменту освіти, більш як 400. Нині утримання цих дітей у дитячих садочках закривають з бюджету Луцька. Втім, у мерії вважають, що витрачатися на це можуть і громади, звідки, власне, привозять цих дошкільнят. До слова, перебування однієї дитини в дитячому садочку Луцька обходиться бюджету від 330 до 1170 гривень у день. Сума залежить від розміру дитсадка, вартості харчування та суми, яку витрачають на його функціонування. У селі будується москаль. Таку фразу вже майже місяць кажуть один одному у Кульчині біля Луцька. Нещодавно тамтешній священник УПЦ МП заявив, що в селі буде новий храм Московського патріархату. Гроші на його зведення батюшка збирає з людей. От тільки коли 12-й канал зацікавився будівництвом, Батюшка чомусь будівництво храму заперечив та й взагалі сказав, що його підставив інший, схожий на нього священник. Про скандальне будівництво храму людських душ дивіться у сюжеті Анастасії Качини.
У Кульчині неподалік Луцька зводять церкву Московського патріархату. Гроші на будівництво священник просить у людей.
І на прохання отця Олександра ми відкрили збір у нашій групі і допомагаємо йому на постройку цього Свято-Георгіївського храму, тому що вони лишилися стін, але зберегли вірність Українській православній канонічній церкві.
У лютому 2019-го священник УПЦ МП Олександр Шмигаль дійсно лишився без церкви. Більшість прихожан Свято-Георгіївського храму, в якому він служив 8 років, вирішили вийти з Московського патріархату. Так як батюшка рішення своєї пастви не підтримав, громада отримала нового священника з ПЦУ.
Мене 11 число в єпархії Православної церкви України владика Михаїл, митрополит Луцький Волинський, дав мені указ на цю парафію. Я сюди приїхав 11 числа. Я знав, що тут буде. Я був вже до цього готовий, що тут просто зараз Московський патріархат не віддасть ключі. Ну, це стандартна їхня тема. Забрати ключі, забрати утварь, вкрасти, забрати і сказати, що цього не було і нічого.
Зайти у церкву новостворена громада ПЦУ змогла. Люди болгаркою зрізали замки. З того дня вже 5 років у Свято-Георгіївському храмі служать лише українською. Прихильники УПЦ МП в церкву ні ногою. Разом з батюшкою Олександром Шмигалем моляться в старій сільській хатині.
Там бабця, вона померла, здається, і як то передала йому ту хатинку.
Будинок невеликий, стоїть трохи далі центру села. За хатою пасуться кури й качки. Людей в обідню пору тут немає. Про те, що це саме церковна хатина, говорить ось ця ікона. Священник Роман Вансіцький зізнається, не раз пробував потрапити сюди на службу.
Поговорити ось з священником, і не раз ходив, і ні разу не пустили. Вони не хочуть говорити, вони не хочуть чути аргументів. Вони вже сталі в цьому. Ти для них просто розкольник і остання людина.
Ще напруженішою ситуація в селі стала, коли на початку лютого в інтернеті з'явилось ось це відео. Священник Олександр Шмигаль заявив, що в Кульчині невдовзі буде храм Московського патріархату. Гроші на його будівництво він просить в людей.
Скоро буде вже зведення даху, покрівлі храму, як ви бачите, вже до цього йде, тому а дах потребує великих коштів.
У час, коли українці і навіть іноземці усіма силами донатять на потреби української армії, каже священник, збирати на будівництво храму та ще й Московського патріархату – це абсурд.
Вони побачили це відео, як будується москаль. Все, москаль будується, вони горять цим.
Я тільки переживав, щоб ще нічого не наробили. Розумієте, я заспокоїв людей, кажу, згідно чинного законодавства, ми будемо звертатися, ми будемо писати листи.
Будівництво московської церкви огороджене височенним парканом. Крізь щілини видніється чимала споруда з цегли. Тут вже повністю звели стіни.
А давно почали будівництво?
Я десь, може, я думаю, місяців два назад, так, плюс-мінус.
А бачила, що вони гроші на то збирають?
Бачу. <laughs> Я не думаю, що хтось дає.
У тому, що цю церкву будують не за донати людей, впевнений і отець Роман. Каже, прихильників УПЦ МП в селі не більше 10 сімей. І ці люди далеко не бізнесмени.
Будівництво, воно церкви, воно довге, воно розтягнуте в роках. Тому що люди жертвують від того, як відкладають, розумієте, від своїх зарплат, від пенсій, там, наприклад, так? А це будівництво не довге ні разу. Це будівництво, яке вже проплачене, яке є акумульовані кошти.
Про те, що будівництво проплачене наперед, на думку священника, говорить і те, що зводять церкву не самі селяни, а наймані робітники.
Там, щоб ви собі розуміли, там за села ніхто не працює. Там наняті бригади, крани, техніка, маніпулятори, все оце. Там з села ніхто не працює. Там суто, от як будівельна фірма заїхала і займається будівництвом.
За чиї гроші будують храм і хто дав на це дозвіл, ми запитали у священника УПЦ МП Олександра Шмигаля. І ця розмова, відверто кажучи, нас здивувала.
Дивіться, я ніякої церкви не будую, це фейкова інформація. Там люди просто строять хату. Того так все перекрутили, роблять фейки. Зараз, знаєте, в інтернеті багато що пишуть, розказують.
Почекайте, я бачила вас на відео, де ви розказуєте про те, що будується храм.
Ну, дивіться, будується храм, грубо кажучи, людських душ. Мало лі ж, хто там що виставляє в інтернеті, розумієте?
Так ви ж говорили, що храм будується.
Може, там людина... Ну, людина схожа на мене говорила, розумієте, в інтернеті говорять, що хочеш, того мало тому вірте. Ну, я вам кажу, як є, ніхто ніякої церкви в Кульчині не будує.
Тобто на відео не ви?
Ну, схожий на мене батюшка.
То ви чи не ви?
Ні, це схожий на мене батюшка. Це в інтернеті виставляють, що хочуть.
Чому ж священик УПЦ МП зараз дає задню і взагалі відхрещується від планів будувати церкву? Ймовірно, через те, що земля за спиною Олександра Шмигаля, де зводиться новий храм, призначена лише для будівництва житлового будинку. Будувати там церкву ніяк не можна.
По-перше, їм по документах ніхто церкву не зареєструє, тому що храми мають зводитись на земельних ділянках, цільове призначення має бути під будівництво релігійних споруд. Їм ніхто не дозволу не дасть на будівництво церкви, ніхто не зареєструє тієї церкви. Також зміни цільового призначення ніхто теж не зробить, тому що це все робиться через сесію.
Заявивши на відео, що в Кульчині будують саме храм, за словами старости, священик не лише обурив селян, а й наклав на будівництво масу перевірок. Тому не дивно, що зараз хоче відхреститися від своїх слів, називаючи і відео, і священика на ньому фейком. Цілком ймовірно, що замість храму у Кульчині тепер таки змушені будуть звести будинок.
Власник ділянки може будувати житловий будинок. Можуть собі сказати, що їм подобається житловий будинок з куполами. Якщо вони з куполами будуть робити, хто його знає, що там.
Чим завершиться скандальне будівництво церкви чи то хати скандального патріархату, команда 12-го розкаже згодом. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не перший рік волинські медики лікують військових, які отримали поранення на фронті. Якісь травми вже знайомі для українських лікарів, якісь нові і раніше невідомі медицині. Як рятують бійцям кінцівки та допомагають зберегти їхні функції, дивіться у репортажі нашої Марії Вавренюк.
Вже можу так робити. Дуже швидко, якісно зробили мені суглоб. Скоро буду як новенький.
Сергій ділиться результатами на другий день після операції. В Збройних силах уже рік. Спершу ремонтував техніку, а згодом перейшов у піхоту. Під Кліщіївкою неподалік Бахмута отримав травму плеча.
При посадці на беху мені висмикнули його, він почав випадати, а після поранення взагалі перестав контролювати праву руку.
Якщо за проблему не взятися вчасно, чоловік і далі страждав би від болю, а рука б не працювала як слід. Завідувач травматологічного відділення Волинської обллікарні Олег Каліщук говорить, це одна з поширених проблем саме у військових.
Це є проблема, яка турбує багатьох пацієнтів, особливо зараз, коли йдуть наднагрузки на фронті, коли зараз людина, якій в мирний час, ну, якось вона собі давала раду з цим всім, а на сьогоднішній день чоловік пішов захищати батьківщину. І, зрозуміло, навантаження, те, що відбувається на фронті.
Ще один пацієнт Волинської обласної лікарні Станіслав. Нещодавно йому з коліна дістали осколки, які мучили болем. Це поранення військовий отримав, боронячи Бахмут.
Зачищали квартал, там потрібно було пройти там і зайняти деякі там рубежі, але ситуація трішки змінилася. Йшли з групою, виходить, отримав дві кулі, перш в ліву ногу, зробив крок назад, підкосився, ну, споткнувся і потім отримав таке, виходить, під коліно. Ну, так само там ще осколки були.
Одразу після поранення бійцю зробили операцію, та частина осколків лишилася. Пошкодила м'які структури, меніски та кісткову тканину, тож медики ще раз оперували коліно.
Досить давно працюємо з малоінвазивною технікою. Наразі це артроскопічно.
Забрали осколки, ті, що могли забрати, не всі осколки, на жаль, забираються, і не всі осколки є потреба забирати. Якщо осколок там менше певних розмірів, то і не межує з життєво важливими магістральними структурами, то ми їх не забираємо.
У цьому випадку, каже медик, вирішити проблему вдалося із мінімальним втручанням.
Використовуємо все найсучасніше, що є на озброєнні в ортопедів світової спільноти, так? Тобто ми вміємо і маємо рівень, і маємо що показати.
Характер травм, із якими поступають військові, постійно змінюється. Це і мінно-вибухові, і осколкові, і взагалі нові для медицини. Працюють лікарі також з укороченими через поранення кінцівками та дефектами шкіри.
Верхні, нижні кінцівки, суглоби, таз, плечовий пояс, верхній плечовий пояс.
На жаль, мають справу із важкими травмами.
Дуже багато військових з травмами, з переломами тазу. Мало хто такі операції робить по західному регіону. В нас професор і завідуючий займаються даною патологією і успішно виконують подібні операції.
З початку великого російського вторгнення Волинська обллікарня стала своєрідним хабом, де вже добре випрацювали механізм допомоги для пацієнтів, особливо тих, хто прибув сюди з війни.
Сьогодні вони приїхали. Перших 2 доби вся клініка працює в посиленому режимі і скерована, власне, на цю категорію пацієнтів. Це круглодобові обстеження йдуть для того, щоб скоріше зробити, а потім після обстежень паралельно розпочинає круглодобову роботу операційний блок. І не один, а декілька. Це від судинної хірургії, щелепно-лицевої хірургії. Це може бути одночасно 12 операційних залів задіяно, і вони працюють. Наші герої повинні отримувати допомогу вже зараз, швидко, якісно, конкретно по суті.
У такому форматі заклад працює доти, доки всі пацієнти не отримають необхідну допомогу. Частина пацієнтів у легшому стані після втручання відправляється в інші заклади на долікування і тим самим звільняє місця для нових пацієнтів. А їх поки що, каже Олександр Дудар, не меншає.
Ми отримуємо пацієнтів, по суті, кожен тиждень в різних кількостях. Це може бути від 28, а може бути 80.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
І наостанок розповімо вам історію волонтерки, яка не втомлюється. Лучанка Наталка – волонтерить з перших годин війни. Починала з підгодовування домашніх тваринок, яких кинули сусіди, а зараз відправляє на фронт мавіки. Детальніше про тих, кого знають як вишківські павучки, дивіться у сюжеті.
Ми проснулися від вибухів, син почав кричати. Брат у мене живе з другої сторони, Аеродрома зразу дзвінок, брат каже, що а в них поле, вони просто все бачать, що робиться, вийшли з хати. І вони кажуть, все, війна почалася.
Так, волонтерка Наталка з Луцька згадує перші хвилини повномасштабного вторгнення. Каже, тоді і гадки не було виїжджати.
Коли всі виїжджали, то ми пакували по підвал свій. В 11-й годині ми зрозуміли, що вулиці немає, всі виїхали в першу годину, а ми пакували. Але я написала зразу допис, що ми нікуди не поїхали, ми на місці, пишіть, дзвоніть, кому треба, ми допоможемо.
Тривоги гуділи, ракети літали, а дитина твердо заявила, що лишиться з батьками в Україні, розповідає Наталка.
Але сьогодні я розумію, що якась, ну, трохи ненормальна матір. Інші матері дітей своїх вивозили, за кордон вивозили, десь в селах, а я <laughs> чогось скерувалася, і мене почули хлопці, і ми залишилися вдома. І дитина з нами залишилась вдома. Малий сказав, що я з України не поїду, я буду з вами.
Почали з того, згадує Грушка, що годували домашніх тварин сусідів, які кинули їх вдома – собачок, котиків та навіть гусей. Подіставали з морозильної камери всі кісточки, які мали. Потім почали готувати їсти і на блокпости, і в тероборону, і на фронт. Але потім перестали.
Коли хлопці прямо говорять, ну, ми маємо що їсти. Коли ми там можемо там в поїздку там по відерці вареників передати чи олів'є, це зрозуміло. А коли вже їх завели, то вони кажуть, боже, 10-літрові відра котлет ми викидаємо, вони цвітуть, не робіть цього.
Машини, дрони та мавіки за майже 2 роки війни, вишківські павучки, так себе називають волонтери з цього району міста, зібрали та відправили на фронт 19 автомобілів.
Тоді, ну, просто не було машин навіть на чому їхати на позиції. І ми перші почали ярмарки робити і почали вже закупляти машину. Пам'ятаю, як зараз першу ярмарку, на яку ми дуже зважувались, 40 тисяч гривень на ній зібрали. І за 40 тисяч гривень, за $1000 ми купили буса, і він сьогодні робочий, і він сьогодні живий. Четверта наша ярмарка біля школи, де ми зібрали тоді 196 тисяч. То ми тоді медичку купили, ми тоді 3 машини купили, в нас вийшло. Ви є і ми є, ми є і ви будете. Оце це хлопці так і говорять, тому що ми один без одного не можемо.
Крім техніки на фронт відправляють і сітки, і окопні свічки. Перші свічки почали робити ще восени 22-го. Торік у їх виготовлення стали використовувати соснові шишки.
Так зняти, продавала свічок на 24.
Ідею Наталка запозичила в інтернеті.
Все просто. Беруться шишечки, бачите, зараз я їх розкладаю. Ми їх трошки підтопчуємо, бо вони мають, ну от вони чуть-чуть за це, щоб вони більше в них туди влазило, тоді буде йти воску менше, і тоді буде вона довше горіти. Є такі, що за... І тоді змаленьку тут кладемо і фітільочка ставимо.
Все, готово.
А нічого, що фітільок такий короткий?
Ні, нічого, воно догорить до шишечки, шишечка, вона вже сухенька, це ж не мокрі шишки. І вона зразу запалюється, і питань немає, воно далі буде горіти. Хлопці багато кажуть, що ці шишками довше горять і вони тепла більше віддають, ніж ті, що з картоном.
Бляшанки беруть у центрі сортування сміття, а шишки у ковельських лісах. Спершу збирала тільки мама Наталки, а потім підключила і своїх подружок на велосипедах у сосновому лісі. Зараз можуть зібрати з 10 мішків шишок.
Це так, без напряга, бо я вже з ними сварюся. Це там 10 мішків. Але 10 мішків шишок зібрати, мокрих і маленьких, це треба теж. Ми там з дітьми 2 мішки зібрали, то нас було 12 людей.
Волонтерити, донатити та допомагати. Так, запевняє Наталка, зараз має робити кожен.
Я не знаю, як ще людям це доносити. Мені болить, я не знаю як. Я кажу, що дякую всім, що донатять, але цього мало. Я не знаю, що треба зробити. Я ж знову можу наробити якихось, наказати дурниць. Я завжди, коли вже мене дуже це до цей, це треба, щоб щось прилетіло. Ну це банально, це неприємно. Але отак тоді люди включаються. Ну це просто гвалт. Люди тоді включаються. Я вам кажу так, як є.
Зараз вишківські павучки доробляють уже 20-ту машину для фронту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Закликаю і вас не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, підтримувати один одного, а також дивитись новини на 12-му. Ну, а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це в зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще не підписались, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступних випусках хороших новин буде більше. Побачимось!